Всім привіт, мої любі друзі! У мене зранку була одна клієнтка. Я її відпрацювала, а тепер дуже-дуже скоренько. У мене перерва тут до 12 години, а зараз 9:36, і я намагаюся щось тут зробити на цій кухні. А воно, ви знаєте, тут ой, то те зачеплюсь, то те, то там помить треба, то там этот, бо нема ж коли було мені що робити. А це думаю, ні, зараз я спочатку зразу поставлю, хочу поставити кашу собі гречану зварити, але ж по рецепту каша по-купечески із фаршем. О, тому зараз я поставлю скоренько, зварю кашку. А тоді, якщо вже що тут успію, то трохи ще поприбираю трохи на кухні. Бо тут аврал, тут просто аврал. Ну так, хоч трошки. От. Ох і морква. Що здорова і грязна. От. Я вже кашу по-купечески 10 разів показувала, і рецепт там у мене десь є. От, каша з цибулькою, з морквою, з фаршиком. Ну і взагалі вона готується із перловки. Ну, а я так варю всі каші, вони дуже смачні. Ну, все, я все тут уже зробила. <laughs> Почистила овочі, все приготувала. Так, мультиварка, мультиварка. Включаю мультиварочку. Зараз скоренько ставлю режим жарки. О, спочатку ставлю режим жарки. Не знаю, так вам видно, трохи не видно, не видно, та нічого. На режим жарки, ага, десь у мене ще є смалець. Зробимо сьогодні на смальці. Хвилинку. Так, у мене ж є смалець, той, що я сама робила. І я ж вам вже розповідала, да, що у смальця дуже велика точка жарення, як то кажеться, і із-за цього при жарці не виробляються канцерогени. Так, все, хай розігрівається. І все дуже просто. Підсмажую цибульку, морковку, на терочку фаршик і додаю кашу і ставлю на програму каша. Та й все. Все дуже просто.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Якраз у мене програма жарка ось відключилася. От, і я все вже туди все поскидала і ставлю програму. Ну, у кого знаєте як. А у мене дуже хорошо, оце рис крупа програма, ось 30 хвилин на 100 градусів, прекрасно для всіх каш. Все, включила, хай готується. Дивіться, на небі не облачка, погодка чудова. Сонечко, і хоч наче морозець, але вітру немає, тихо, гарно. І тому чудово, але сьогодні мені на вулицю виходить не буде коли. Так, трохи, трохи тут розгребася. О, время тільки 10 годин ранку. Навіть набрала водичку, я набираю, у мене водичка відстоюється, квіти поливати. Ой, господи. Все, залишилось мені тільки помити тут підлогу.
І на кухні, ну, хоч трошечки, <laughs> трошечки приблизний порядок. Так що все. Мию підлогу, кашка вариться, і в мене тут хоч трохи відносний порядочок. Все. Поли помила, на кухні більш-менш порядки зробила. І знаєте, глянула, а зараз тільки 10:10, а в мене клієнтка на 12 годину. У мене ж є майже 2 години, і я можу собі нарешті переробити ці нігті червоні. Вони вже повідростали, тут ось один облуплений. Вони мені вже так надоїли, ну страшне. Я червоні нігті можу, ну, нормально сприймати тільки 2 тижні максимум. От, і все, тоді вони мені надоїдають і мені їх хочеться, ну, переробити. Але не було ж можливості. А зараз ось ще в мене 2 години є. Тому я зараз засаджуюся <laughs> і нарешті я їх зміню, ці нігті червоні.
Праву ручку попиляла. <laughs> Тепер ліва. І ви, звісно, мене спитаєте: "Таня, а тобі зручно, ну, лівою рукою праву робити?" Ні, не зручно. Але вже за стільки років я звикла і, ну, та й нема в мене ніякого іншого варіанту, тільки <laughs> отак, зручно, незручно, а треба. Все. Я нігтики свої підготувала, зробила манікюрчик, все зробила. От, і залишилось мені тільки їх перекрити, та й все. І ви знаєте, поки я працювала, ну, поки я робила собі нігтики, написала мені моя дівчинка, та, що повинна була бути на 12 годин, що вона захворіла, от, вірніше, не виздоровіла. І що, ну, щоб я не захворіла від неї, то, в общем, вона не прийде. О, то таке діло. І то в мене зараз тепер вільний час аж до 3 годин. <laughs> Так що можна не торопитися, можна собі спокійненько доробити нігтики. От, і буде мені щастя. Все, зараз їх протираю всіма потрібними жидкостями. <coughs> Ой, Боже, такі вони вонючі. От. І буду їх перекривати. Та-дам! <laughs> Нарешті, нарешті я зробила свої улюблені нігтики. Вони ще такі там, бачите, трошки з блискавочками такими, з блястінками отакими. От. Так що все, я вже ногтики зробила, і це ж, і взагалі, от, якби в мене була клієнтка на 12, я б встигла, а зараз 11:47. О, так що все б встигла. Все, фрези мої достерилізувалися. От, і що його робити тепер? Оце тепер у мене до 3 годин вільний час. От, не знаю, може, піду ще в залі трошки поприбираю, пилюку повитираю, трошки поприбираю в залі, може. Ну і так, поки я трохи вільна, поки у мене нема клієнтки, я вирішила трохи зайнятися своїми пересадками, тому що треба. Це теж треба зробити. От, а я поки була у поїздки, у мене, ну, вмерли кріп та петрушка, у мене вони вмерли. От, і в мене звільнилося два вазончики. Я думаю, я зараз сюди пересаджу. Ось сині баклажани у мене, дивіться, вже які повиростали. Бачите, вже які здоровенькі. От, і я їх зараз сюди висаджу. Хай вони собі тут ростуть якраз гарненько. От. В общем, займаюся трошки справами. Знаєте, то там трошки підубираю, то там трошки щось роблю, тому що мені цим займатися було ніколи, а так, коли вільний час трошки є, от я цим всім і займаюся. От, і зараз прям так із стаканчика його вивалю. О, от так от. І сюди все це посажу. Отак. Отак, отак, отак. Зразу розвела трошки добриво у водичку, ну і поливаю з добривом. Це тільки тут поли помила, а тепер зараз намусорю. Ну, оце ж таке. Я ж не знала, що в мене не буде клієнтки.
Нічого. Помиємо ще раз. Теж уже такий бідненький, синенький. Бідненький, синенький. Треба його полити водичкою, дати йому попитки. В общем, займаюся ділами, займаюся. Вже скоро вже і 3 години, вже і прийде слідуюча клієнтка, і в мене ще на 3, на 5 ще дві людини у мене сьогодні. Так що ще тоді буду працювати. Отак, одного посадили. Зараз потрошку пополиваю. В общем, займаюся. Все, я вже, ну, вже вечір, вже я відпрацювала, скільки зараз? 19:09. Я закінчила працювати. От, о, мої баклажанчики, які я сьогодні пересадила. Бачите, які гарні стоять, як стовпчики красивенькі. От, зробила собі чайочок. Чайочок зробила. І буду, зараз чайочок поп'ю та й буду відпочивати. Бо завтра у мене завтра дуже важкий день, у мене завтра аж 6 чоловік <laughs> із 8:30 ранку. Ну, правда, одна клієнтка у мене буде на знімання, ну, просто знять, але ж це все одно, це та сама процедура підготовча, це знять всі нігті, це зашліфувати, зробити манікюр. В общем, бо вона їде до дітей в Тайвань надовго, і вона знімає. А тоді, коли я приїду, я тоді зроблю. В общем, от так оце. От. І 5 чоловік у мене завтра, ну, працювати. Ну, в общем, важкий завтра теж день. От у мене. Ну, мене радує тільки те, що це вже ось п'ятниця, субота і все. І вже тоді мені буде легше. Так що це так, на сьогодні, оце такий в мене день сьогодні. Ну, у мене взагалі сьогодні вийшло, що було тільки 3 клієнтки, бо одна не змогла, дівчина заболіла. Ну, і мені так наче трохи і легше, і щось хоч в хаті зробила, ось трохи на кухні порядки навела, їсти собі хоч приготувала. От, бо, звісно, коли отак багатько людей, це вже занадто. Це вже <laughs> аж занадто. Так що все в порядку в мене. Ну все, на сьогодні я з вами прощаюся. Зараз мені ще відео змонтувати і викласти. О, так що всім спокійної, тихої ночі. Завтра 24. Може, нічого і не буде, може, все буде добре. <laughs> Чим нас уже можна налякати? Я вже думаю, може вже, ну що ще може бути в нас? Вже ж наче нічим нас налякати не можна. Будемо надіятися на краще. Так що все, всім вам спокійної, тихої ночі. На добраніч, всім всього самого-самого найкращого.